Доброго ранку, малята! Сьогодні я запрошую вас на екскурсію до славного міста Полтава, до садиби Івана Петровича Котляревського, видатного українського письменника, який вперше в Україні через свої твори заговорив з українцями рідною мовою, започаткувавши нову добу в українській літературі. Письменниця Олена Пчілка порівнювала Івана Котляревського з першою весняною квіткою, що змарнілу землю звеселяє, з найпершою ластівкою, що весну нам принесла, з першою зорею, яка у добу безпросвітну у небі стиха засіяла. Тодішня Полтава була невеличким повітовим містечком. Родина Котляревських вважалася дворянами. Мали вони недалеко від Полтави трохи землі. Часи для нашого народу тоді були нелегкі. Саме в цей час з'явилася знаменита поема Івана Петровича Котляревського «Енеїда». Жив Іван Петрович Котляревський скромно, багато читав, відзначався працьовитістю і наполегливістю. Мав дар до малювання, розповіді, особливо гумористичної, прекрасно грав на скрипці, вивчав народні пісні, образи, звичаї, мову, а пізніше розгортає літературну діяльність. А ось подивіться, діти, це будинок Івана Петровича Котляревського. Ось такий побут тоді існував в ті часи в Україні. Ось таке кухонне приладдя, бачите? Піч, ось такий посуд, вишиті рушники. А пізніше Іван Петрович Котляревський написав чудові славнозвісні п'єси для театру «Наталка Полтавка», «Москаль-чарівник».
Івана Петровича Котляревського вже немає давно серед нас, але є його твори. Тарас Шевченко назвав його українським соловейком, сизим орлом, співцем України. Сподіваюся, малята, що вам сподобалась екскурсія. До нових зустрічей!